На перший раз якби такі е, подарунки, е, продукти харчування. Новобранець готовий захищати батьківщину. Він володіє стрілецькою зброєю, пістолетом ПМ та знає основи використання ракетної зброї. Зізнається, хвилюється. Такий дівіз був по життю. Скажіть, а от ви не боїтесь їхати ато? Боюся. Їх... А я поїду. Я не скриваюся. Мабуть, нема такої людини, яка б не боялася б війни. Ну, нато. Я ж кажу, хто кріп нас.